Вправа 1791. З 2,5 метрів мідного дроту, маса 1 метру якого 1,2 кг, та шматка латунного дроту, довжина якого у 8 разів більша за мідний, а маса 1 метру 0,2 кг, виплавили кулю. Скільки сплаву залишилося, якщо маса кулі 6,4 кг? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку дізнаємося, а яка маса тоді всього мідного дроту. Ну що ж, ми знаємо його довжину. І знаємо, що 1 метр довжини має масу 1,2 кг. То скільки разів у нас є по 1 метру, стільки буде і кілограм. Тобто в першій дії нам потрібно 1,2 кг помножити на 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо множити. Записуємо тоді 1,2, що множиться на 2,5. Множимо. 2 помножити на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6, 2 помножити на 2 – це 4, 1 помножити на 2 – це 2. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 6 плюс 4 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3. Раз, два знаки після коми ставимо, нулі в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 3. Записуємо в дужках чого? Кілограми. Це у нас буде маса мідного дроту. Є. Ну а зараз нам треба знайти, чому дорівнює довжина спочатку латунного дроту. Сказано, що довжина у нього у 8 разів більша за мідний, а у мідного 2,5. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто, якщо ми 2,5 помножимо на 8, то ми дізнаємося, чому дорівнює довжина латунного дроту. Ну що ж, дивіться, 25, якщо ми помножимо на 8, це буде 200. Запишемо, що це буде 200. Але тут у нас є один знак після коми. Ставимо тут кому, один знак відділяємо. 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 20. Записуємо в дужках чого? Метрів. Це у нас буде тоді довжина латунного Дроту. Ну, гаразд. Якщо ми знаємо, чому дорівнює довжина латунного дроту, і знаємо, що 1 метр цього дроту має масу 0,2 кг, то зараз давайте дізнаємося, чому дорівнює маса тоді латунного дроту. Для того 0,2 кг, це в нас стільки маса 1 метру, помножимо на 20. І це дорівнює. Ну що ж, 2, що множиться на 20, це 40. Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому, один знак відділяємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 4. Записуємо в дужках чого кілограми. Це у нас буде тоді маса латунного дроту. Є? Ну що ж, якщо так, цей дріт весь сплавили, то яка буде загальна маса тоді сплаву? Треба до 3 кг додати 4 кг. Записуємо четверта дія. 3 плюс 4, і це дорівнює 7. Записуємо в дужках чого кілограм. Це в нас тоді пишемо загальна маса сплаву. Гаразд. Тобто цей мідно-латунний сплав мав масу 7 кг. Сказано, що маса кулі, яку вилили, це 6,4. То скільки тоді залишилося? Треба від 7 кг відняти 6,4. Записуємо п'ята дія. Отже, 7 відняти 6,4, це дорівнює 0,6. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Отже, кілограм сплаву залишилось. Залишилося. Отже, скільки залишилося? 0,6 кг сплаву. Записуємо відповідь. Так. Скільки сплаву залишилося? Пишемо 0,6 кг. Ну що ж, ось така задача на дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.